Раніше я казав: я сподіваюся, що все зміниться. Потім я зрозумів, що існує єдиний спосіб, щоб все змінилося – змінитися самому. Важка праця – це скупчення легких справ, які ви не зробили, коли повинні були зробити. Будь собою, інші ролі зайняті. Найскладніше почати діяти, все інше залежить тільки від наполегливості. Ви отримуєте від життя лише те, що наважуєтеся попросити. Не бійтеся підвищувати планку. У людини два життя. Друге починається, коли розумієш, що життя тільки одне. Якщо немає вітру, беріться за весла. Погано живуть ті, які все життя лише збираються жити. Виживає не найсильніший, а найчуттєвіший до змін.